Шлях додому або пригоди Тимофія в віртуальному світі. Книга перша. Світ грибів. Глава 24. Золотий острів. Тимофій виявив, що перебуває недалеко від вершини гори в незвичайному місці. Перед ним відкрилася неймовірна картина. Невеликий золотий острів був оточений полум'ям вогняної лави. Лава періодично вивергалася з кратера вулкана на вершині гори. Тимко одразу відчув, що це місце буде не просто цікавим, а й небезпечним. «Так, ну і вляпались ж ми», – сумно промовив хлопчик. Тимофій вирішив дослідити острів, щоб знайти печеру Духа Сонця. Для початку треба було спуститися з гори подалі від вулкана. Пострибавши по камінню, наче це гарячі булочки, які плавали у вогні над лавою, що спускалася, хлопчик із тваринами обережно почав спуск з цього небезпечного місця. Раптом вулкан зашипів і виверг величезний фонтан вогню. «От зараза, ще й плюється!» – вилаявся переляканий хлопчик. Він почав бігти, стрибаючи по камінню між потоками лави, ніби граючи в небезпечну вогняну виставу. Тварини не відставали від свого господаря, налякані не менш за нього. Але поки друзі спускалися, вулкан знову перестав вивергати лаву. «Гавчик, це ж пульсуючий вулкан! Я зробив нове відкриття в науці! Ура!» – звернувся Тіма до свого пса, на що той відповів гавкотом та інтенсивним помахуванням хвоста. «Ну тихо, тихо, а то хвіст відвалиться», – погладивши собаку, сказав хлопчик. І тут Тимофій помітив двох чудовиськ червоно-помаранчевого кольору, які начебто складалися з самої лави, з довгими руками-кувалдами, що закінчувались потовщенням. Вони блукали лавою з відкритими пащами, що спадали ледь не до землі, і намагалися зловити вертких саламандр зеленого і малинового кольору, які стрибали між камінням. «Хлопці, тільки тихо!» – прошепотів Тимко, звертаючись до тварин. Він став обережно пробиратися повз монстрів. Хлопчику пощастило, що ловці були зайняті полюванням і не звертали на нього жодної уваги. А ще він помітив, що вони не полишають лаву і перестають преслідувати саламандр на каміннях. До того ж, він зрозумів, що саламандри не такі нешкідливі, як здаються. Ящірки дуже сильно сповільнювали рухи монстрів, щойно й ті доторкалися до них руками.
Тимко став спускатися вздовж потоку лави, який впадав у лавове море навколо острова. Хлопчик був здивований, коли помітив у лавовому потоці рибок. Так, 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 вам не почулося, це були лавові рибки жовтого і помаранчевого кольорів, які гралися в лаві. Бідний ням напружився, сподіваючись роздобути хоч один екземпляр на обід. «Розслабся, нямчику, вони не смачні, тільки язик обпечеш», – засміявся Тіма, спостерігаючи за своїм пухнастим другом. Подорожні спустилися до самого лавового моря, яке омивало острів. Уздовж берега вела стежка з кам'яної породи, в якій просвічувалися золоті жили. Вона огинала вулкан і виводила на рівнинну частину острова. Тимофій попрямував із тваринами стежкою. Гавчик біг попереду, вказуючи дорогу, а Тимко замикав процесію. Вдалині по лаві бродив синій ловець, і хлопчикові не дуже хотілося з ним зустрічатися, тим паче, що стежка була вузька і щільно примикала до лави. Раптом перед Тимофієм виринула вогняна саламандра і втупилася на нього своїми очима. «Чого тобі треба, ящірка пересмажена?» – скрикнув хлопчик, спостерігаючи, як до нього почав наближатися синій ловець. Хлопчиська спробував відігнати саламандру палицею, але та виявилась нахабною, за що й поплатилася. З лави вискочив вогняний ловець і проковтнув тупу ящерку. Але тепер стояло складніше завдання – ненажерливий ловець, який розкинув свої ручища в надії отримати ласий шматочок. Але хлопчик не збирався вирушати в пащу до монстра. Він його вирішив нагодувати грибами. Діставши свою рогатку, він став відстрелювати гриби прямо в пащу ловцю, який їх швидко заковтував. «Дивись, не подавись, ходяча духовка!» – сердився хлопчина. Але духовка й не збиралася давитися, а навпаки, вона із задоволенням ковтала гриби, які ледве встигав вистрілювати Тіма. На той час нагодився синій ловець, якому теж хотілося отримати частування, і між ними зав'язалася бійка. Поки монстри розбиралися один з одним, Тимофій побіг стежкою, наздоганяючи своїх тварин. Подорожні обігнали вулкан і опинилися в Золотій долині. Скрізь росли мідні дерева із золотим листям, які блищали на сонці, як справжні скарби. Уся земля була вкрита золотим піском, усипаним золотими блоками. «Я найбагатша людина у світі. У мене стільки золота, що бери не хочу. Тільки от питання, як його взяти?» – запитав Тіма у свого кота, на що той відповів «Мяу».
Тимко був в захваті від побаченого і вирішив зірвати кілька золотих листків для майбутнього гербарію. «Та за такий гербарій мені належить Нобелівська премія!» – вигукнув хлопчисько, засовуючи листя у свої безрозмірні кишені. У цьому дивовижному місці Тимофій вирішив зробити привал і почитати чарівну книгу, яку йому подарував бібліотекар. Присівши в тіні золотого дерева, хлопчик відкрив книгу, яка розкрилася на сторінці, де золотими літерами було написано «Золотий острів». На сторінках книги були зображені стародавні малюнки острова і його мешканців. Там же він дізнався, як називаються монстри, яких він зустрічав у темному тунелі та у лавових озерах. Тіма почав читати книгу вголос. «Золотий острів – притулок духа сонця, який виходить із печери тільки вдень і кидає вогняні та крижані кулі. На острові немає інших монстрів. Уже легше», – коментував хлопчик. «Стоп, стоп, стоп! Як немає ніяких монстрів? А лавові диваки? Що, не в рахунок?» – обурився хлопчик. А потім вирішив, що в книзі мається на увазі, що на самому острові немає монстрів, а лавові чудовиська належать до лавового моря та самої лави. Гаразд, давай далі. Портал в інший світ знаходиться на вершині вулкана. Стоп! Це я знову маю підніматися на цю гору, що чахає, і бігати по лаві в пошуках порталу. Ну, дякую, нічого не скажеш, Золотий острів. У творця цього острова точно було на все гаразд із почуттям гумору. Пообурювавшись вдосталь, хлопчик продовжив читати книгу. Дух сонця є хранителем обладунків і зброї Фенікса. І що далі? Це все? Де технічні характеристики цієї зброї? А інструкція її застосування? І де печера цього духа? Ніяк не міг вгамуватися Тимофій. Нарешті він закрив книжку і взяв карту. Розгорнувши її, хлопчик вирішив вивчити навколишню місцевість. Карта була зовсім іншою, ніж він пам'ятав її у світі грибів. Вона показувала тільки Золотий острів. Карта мерехтіла і виблискувала, показуючи дивні символи і приховані скарби. Тимко був здивований, коли виявив, що острів виявляється живим. Золоті блоки на карті постійно рухалися, змінюючи рельєф. Хлопчик відірвав погляд від карти і справді помітив, що золоті блоки в деяких місцях піднімаються, а в інших опускаються. Кожен куточок острова був сповнений загадок і чарівництва. «Цього мені ще не вистачало, блоки, що бігають», – обурився хлопчина.
Гаразд, давайте подивимось безпечнішу дорогу до відступу, діловито промовив Тимко. І справді, він знайшов зручнішу стежку на вершину вулкана від того місця, де зараз перебував. Хлопчик задер голову догори, щоб краще її роздивитися, і помітив, що тільки на самій верхівці вулкана ця стежка перетинається з невеликим лавовим потоком. Гаразд, будемо сподіватися, що під час відступу не зустрінемо ходячих ненажерів, діловито промовив Тіма і закрив карту. Закінчивши з вивченням острова, Тимофій розставив свій намет, повечеряв, нагодував своїх тварин і влігся спати у свій спальний мішок, який йому теж подарував бібліотекар. Вгадайте, де в цей час був ням? Правильно, він уже лежав у Тіминому спальному мішку і тихо муркотів. Гавчик не пішов на полювання, напевно зрозумів, що йому тут нічого не світить, і теж ліг спати. Настала ніч. Коли Тимофій заснув, його сон був дивовижним і смішним. У його сновидінні він опинився в центрі кумедної урочистості, де золоті та мідні блоки скакали під музику. Бомбери запускали світлові феєрверки, а магмаманти, ходячі пружинки, дарували кульки, що світяться, як сувеніри з вечірки. Сховавшись у мідному дереві, Тіма виявив драбину з цукру, що веде до вершини вулкана. Там його зустрів веселий червоний дракон, який запропонував хлопчику кататися на хвості лавовими потоками. Здається, навіть лава була не такою небезпечною в цьому сні. Внизу, біля вулкана, виявився стіл, заставлений солодкими дарами, тортами з ягідного желе, бисквітами у формі алмазів і коктейлями з молока. Тіма із задоволенням пригощався, куштуючи кожну чарівну страву. Раптом на горизонті з'явився величезний лазуритовий павук, який дістав із свого павукового мішка кубик Рубіка і почав його збирати. Тимофій прокинувся, не розуміючи, що це таке йому наснилось. І що це було? Сам собі поставив запитання хлопчик, згадуючи сон. Але відповіді не було, тільки було чутно муркотіння няма. Гаразд, потім розберуся, а зараз за справу, вирішив хлопчина, виходячи з намету. Зранку Тимофій уважно озирнувся навколо. Пейзаж був зовсім інший, ніж увечері. І як тут орієнтуватися на місцевості, якщо вона весь час змінюється? Чого ці блоки не лежать спокійно? Злився хлопчик і склав віршик. Золото кругом блищить, лава повільно біжить, кубики всюду снують, запам'ятати місце не дають.
Тимофій поснідав і нагодував тварин. Потім швидко зібрав свої речі і упакував у кошик на спині силача. Хіба мало як обернеться знайомство з цим сонечком? Краще бути готовим робити ноги, подумав хлопчик і вирушив зі своїми тваринками на пошук загадкової золотої печери. Запам'ятовуй дорогу, Гавчику, щоб у разі чого було зручно драпати, звернувся він до свого пса. Пройшовши через густий ліс, він опинився біля підніжжя невисокої гори. Тимофій читав, що печера Духа Сонця знаходиться саме в її серці. Іди шукати цю дірку, якщо все тут стрибає і стрибає, бурчав хлопчина, сердячись на рухомі золоті кубики. Тимко почав обходити гору кам'янистою стежкою, прикрашеною золотими ліанами. Пройшовши трохи, він побачив величезний отвір у скелі, з якого світило тепле світло-жовте сяйво. Ну що, пішли розберемось із сонечком, підбадьорив себе хлопчик і сміливо пішов до печери. У наступній главі ви дізнаєтесь про битву Тимофія з Духом Сонця.